Всім привіт! Покажу вам ще ось такий великий баул. У нас це велика іграшка. Вона йде по 2,75 євро за кілограм. У нас тут загалом ідуть тільки великі іграшки, маленьких немає. Тут можуть траплятися різні види животних. Зараз дістану вам ось такий великий конь. Ось такого плану. Так, далі в нас тут буде ось такий ведмедик. Такий великий. Ще в нас тут є ось така акула. Так. Далі в нас тут, бачу, є ще щось таке велике. Так, це знов буде ось такого плану ведмедик. Далі щось яскраве. Ось таке поні. Дуже цікаве. Так. Ой, під низом у нас тут є ще один ось такого плану ведмідь. Ми продаємо ці іграшки баулом, тому пишіть в особисті повідомлення, замовляйте.